Доброго дня! Ви на каналі Project KEI. Сьогодні хочу зробити огляд на новеньку ляльку Ленор Люмінгтон 2024 року від компанії Mattel. Цю ляльку мені подарував хлопець на сьогоднішній день народження, тому якщо бажаєте, можете привітати. З 21 по 22 березня ляльку можна було придбати на офіційному сайті Mattel Create, а за тиждень вона вже була в Україні. Я дійсно вражена такою швидкою доставкою. Тож давайте трохи познайомимось з персонажем. Як нам заявили творці Ленор, вона новий персонаж школи Monster High і має відношення до першого покоління. На просторах інтернету бачу багато припущень навколо неї. Одна версія говорить про те, що Ленор Люмінгтон може бути героїнею з вірша 1831 року Ленор, автора Едгара Аллена По. В оповіданні розповідається про передчасну смерть молодої дівчини, яку оплакують її друзі, але серед них знаходиться один герой, який на її похованні співає про Ленор пісню з радістю в голосі. Цей вірш було опубліковано в рамках ранньої збірки в 1831 році під назвою «Піан». Потім він був перероблений автором в Ленор. Оповідання названо іменем покойної героїні Ленор. Вона була нареченою сера Гая де Віра. Ленор помирає від хвороби і в її смерті звинувачують сера Гая де Віра, на що він говорив, що у всьому винні таємні голоси. Сам наречений вважає, що Ленор стала жертвою поголоски і наклепу. Називає її життям пеклом і саме в смерті бачить для неї набуття раю, позбавлення від страждань і виконання мрій. По іншій версії, образ ляльки був створений на основі другого оповідання автора Готфреда Августа Бюргера «Ленора». В баладі розповідається, що після закінчення битви під Прагою у 1757 році війська Фридриха II повертаються на батьківщину. Юна дівчина Ленора очікує свого нареченого Вільгельма, а серед тих, хто повернувся, його не було. Вбита горем, вона кляне Бога. У північ до її будинку прибув вершник та викликав дівчину вийти до нього. Нічний візитер виявляється Вільгельмом, і той просить Ленору вирушити з ним в затишний притулок. Дівчина погоджується і сідає з ним на коня. Вони рушають. Ленора здивовано запитує, як вони можуть так швидко їхати, на що Вільгельм відповідає – гладка дорога мерцям. На шляху радісний Вільгельм кличе на своє весілля, проминаючи повз труну процесію. Кличе навіть рій мух, який кружляв над шибеником. Вдосвіта вони прибули до воріт цвинтаря. В момент, коли кінь пролітав над надгробками, Вільгельм розсипається на порох, залишаючи після себе лише скелет. Подружнє ложе, як обіцяв її коханець, стає могилою. Поки напівмертва від страху Ленора лежала на могилі, над нею кружляли тіні мерці та скелети, промовляючи «Терпи, терпи, хоч не і в грудях, творцю в бідах покірна будь». Ось така сумна історія про бідолашну Ленор. Але не будемо забувати про те, що це лише припущення фанатів з приводу нового персонажа. А що ж нам розповіли про неї дизайнери компанії Mattel?
Лялька Ленор Люмінгтон входить в серію дизайнерських ляльок. Вона була розроблена виключно дизайнерами, які працюють в компанії разом з Ребекою Шипман. Ідея творців полягає в тому, що Ленор є садовим привидом, який охороняє власний таємний сад. Але достовірна інформація про те, що наша Ленор була списана з образу попередніх двох оповідань, на жаль, ніде не уточнювалося. Проте є ще один опис героїні, але про це трохи згодом. Нового персонажа зустріли жорсткою критикою, особливо це стосувалося її цінника на офіційному сайті. Що я хочу сказати з цього приводу? По-перше, я не розумію, чому ця лялька отримала стільки ненависних коментарів. Я не вважаю, що вона якась погана. Чи коштує вона своїх грошей? Не думаю. Чи якась лялька з колектор насправді варта свого цінника? Я теж не вважаю. Ціна йде від ексклюзивності, яку нам поставив Mattel, а далі ми або купуємо, або ні. Вибір за нами. І ніхто нікого не тягне віддавати останні гроші. Також мене обурило те, що я бачила в коментарях, що люди, побачивши Ленор, почали вимагати звільнення дизайнерів, які працювали над створенням цієї ляльки, тільки тому, що їм зробили не так, як вони хотіли. Це перший огляд на моєму каналі, коли я хочу показати вам ляльку, але вона так гармонічно знаходиться у своїй коробці, що відкріпляти її не буду. Ім'я Ленор – похідне слово від сяючий або той, що світиться. Ленор має латинське коріння, пов'язане зі словами «лініт» – сяяти, світитися. У свою чергу англійська форма імені пов'язана з французьким словом «елеонора», що означає «сяє світлом». Перша частина її фамілії – люмен – це одиниця виміру світлового потоку, а ось «хтон» – це просто приставка, щоб було більш звучно з Люмінгтон. Чорна коробка квадратної форми. Такі коробки були у ляльок, які відносилися до колекції Ховліндей. Але в порівнянні ми бачимо, що коробка Клодін нижча, тому тут по розміру вона більш відноситься до Грети. Основна частина представлена прозорим блістером, що дозволяє нам детальніше розглянути ляльку у повний зріст. Бірюзова павутина розміщена в обох кутках зверху коробки. Знизу трава, на котрій з обох сторін розставлені по три свічки, обвиті рослиною, яка в природі називається плющем. Білими літерами написано ім'я Ленор Люмінгтон, прикрашене корінням, листям, павутиною з павуком та великим бутоном квітки з очима. Напис Monster High та логотип Mattel. На боковій стороні напис Monster High з черепком, позаду якого свічки, рослини, корені та гриби. Всі елементи рожеві, мають бірюзове обведення. Павутина – це продовження тієї, що ми бачили на передньому фоні. На іншій стороні ім'я героїні, павутина та різноманітні квіти з рослинами. На задній стороні великий арт персонажа, але мені він виглядає не зовсім доробленим, наче це якийсь незавершений скетч. Разом з Ленор її павучок. Знизу багато рослин, зверху червоне павутиння, ім'я та автограф Ребекки Шипман. Темної моторошної ночі Ленор побачила світло.
Вона натрапила на таємний сад, оточений сяючим піском. Туди можна потрапити лише при яскравому світлі свічок. Місце це дуже захищене і таємне, щоб трималося подалі від видовищ. Сад – це дім для звіринця, примарних істот і квітів. Усі вони довго шукають ту особливу людину, яка проводила з ними весь час. Але щоб перебувати в саду, ти маєш стати привидом. Ленор так любила сад і його істот, що вона захотіла залишитися. Дівчина помітила, що її тіло стало примарним і мерехтливим. Вона знала, що разом у цьому саду всі вони можуть дозволити своєму духу сяяти. На кришці початок речення розповіді про Ленор. Таємної моторошної ночі. Цікава особливість, про яку я дізналась тільки зараз, що прозорий блістер служить чохлом, який надягнений зверху коробки. Саме такий був в коробках Салі та Джека і Анабель. Прибравши його, коробка зовсім виглядає пустою, без додаткових елементів та візерунків. Лялька розміщена на чорному фоні, який нагадує сад. Але я б хотіла, щоб замість нього був фон з промо. Там Ленор була на рожевому фоні, де все навколо неї вказувало, що вона є героїня балади 1757 року. Тут і цвинтар, і могили, і нерозумілі створіння, які ховаються в деревах та пронизують нас своїм моторошним поглядом. Зверху багато павутиння. Чому воно бірюзового кольору? Не біле, не сіре. Мені здається, дизайнери хотіли передати ефект, наче разом з Ленор павутиння та все інше теж сяє. В павутинні приховані строки з опису. Повертаючись до балади, пригадуємо, як Вільгельм на весіллі покликав мух, які кружляли над шибеником. А ось і вони. У коробці Ленор наче ширяє у повітрі над рослинами. Вам здається, що ви на самоті, але пильні погляди квіти все про вас знають. У цих травах своє життя. Бачите, навіть пацюк вийшов, аби привітати нашу Ленор. В комплекті з лялькою була підставка, лист колекціонера, ліхтар та її павук. Mattel, як завжди, завірив нас у тому, що лялька має новий молд обличчя. Проте мені вона чомусь нагадує Твайлу. Фанати Monster High відразу знайшли схожість з молдом Пери і Перл. Ви і так це бачите. У Ленор білий скінтон з додаванням сяючого мерехтіння. Мені це нагадало ляльок серії «Примарно». В зоні очей присутня пастельна фіолетова смужка, яка додає покійного вигляду. Брові світло-фіолетові, вигнутої форми, великі очі, наче вона заглядає нам прямісінько в душу, аби забрати нас у свій чарівний сад. Макіяж Ленор нагадує Ру Беннет, героїню серіалу «Ейфорія». Макіяж очей складається з трьох відтінків тіней. Під бровами та знизу вони темно-фіолетові, з чорною стрілкою. Основний відтінок рухомого ока рожевий, з плавним градієнтом сірого кольору. Тіні розділяє тоненька чорна смужка. Чорні вії довгі та пухнасті, між ними присутні окремі вії рожевого кольору. Під очима додан сріблястий глітер. Він імітує ефект сліз. Доповнює мейк фіолетова помада на губах. Основний відтінок райдужки ока рожевий. Окантовка на пару тонів темнішого кольору.
З лівого боку є промальовані білі рисочки. Кришталик очей незвичайно чорний. Дизайнери зробили його темно-синім, щоб посилити ефект сяйва або вигляд сліпих очей. Все залежить від вашої фантазії. На жаль, прошивку ми не можемо подивитися, бо Ленор залишається у коробці. Волосся в неї дуже довге та м'яке. Основний колір чорний, з пастельно-рожевими прядками в зоні обличчя та бірюзовими по основній частині волосся. Волосся на дотик схоже на саран. Під капелюшком бачимо проділ. Капелюшок зроблений з гуми у вигляді павутиння бірюзового кольору, на якому три рожеві свічки. Напівпрозорі смарагдові сережки у вигляді ліхтаря, всередині якого горить свічка. Пусет у формі троянди. Сам ліхтар вузловатої форми в стилі 19 століття. Ленор – привид вікторіанської епохи. Вона вдягнена у синю сукню з відкритими плечима. Позаду сукня має великий шлейф. Привиди часто зображені в платтях такого фасону, щоб посилити ефект ширяння. Тканина напівпрозора, виконана з шифону. Верх плаття з каскадними рукавами-дзвіночками. Нижня частина рукавів оброблена чорною стрічкою. Доверху наче розсипається на окремі круглі елементи. Спідниця складається з двох шарів. Основна частина прикрашена чорними блискучими елементами. Скоріш за все, це глітерна фарба, яка представляє собою землю, з якої ростуть різноманітні квіти і трави. Окрім трав та квітів, з'являються метелики, мухи та кажани. Верх сукні зроблений з чорної тканини під назвою павутина та має більш коротку об'ємну спідницю. На вигляд тканина нагадує лахміття. Під платтям Ленор вдягнена у чорну сорочку на атласних бретельках. Весь цей образ доповнює бірюзовим корсетом. Корсет зроблений з гуми. Він представляє собою павутиння з краплями роси, яке прикрашають бутони троянд. Маленька троянда на плечі, а інші дві на поясі. Взута Ленор в рожеві напівпрозорі едваріанські чоботи на гудзиках з відкритими п'ятами. Таке взуття було модним серед жінок з 1830 року. Зверху молдована імітація мережева. З обох боків рельєфні гудзики, спереду маленькі бантики. Платформа представляє собою ектоплазму привида. Ектоплазма – це примарний слиз або липка речовина, яку залишають після себе привиди. Такий слиз присутній всім привидам. Доповнюють чоботи накладні елементи, схожі з прикрасою на сукні, представлені у вигляді павутиння з бутонами троянд, які елегантно оббивають взуття. Підставка зроблена з напівпрозорого пластику білого кольору. Вона вища за ляльку, щоб її можна було розмістити так, наче вона ширяє у повітрі. Саме такі підставки були в серії ляльок примарно. Павук Ленор дуже кумедний. Своїм виглядом нагадує мем з Ніколасом Кейджем. Павук виконан з гуми. Тіло бірюзового кольору з плавним градієнтом чорного на лапках. На спині тримає три рожеві свічки. Очі павука в тон очей Ленор з довгими чорними віями. Тут, здається, справжня модниця, яка нафарбувала свої губи чорною помадою. Наостанок розглянемо ліхтар. Він також в стилі 19 століття. Матеріал – це прозорий пластик синього кольору. Тримач вузловатої форми з обох боків є імітація скла. Зверху розмістився маленький черепок школи High. Бірюзова павутина доповнює зовні вигляд ліхтаря, роблячи його більш загадковим. Всередині велика біла свічка. Якщо на неї потрапляє світло, вона світиться у темряві. На цьому наш огляд добігає кінця. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь та ставте лайк. Також хочу запросити вас до свого телеграм-каналу. Там я викладаю багато цікавого не тільки про ляльок, а ще й фото та відео з процесів моїх уаків. До нових відеозустрічей!